Вчора, 10 липня, у місті Родинське сталася пожежа в одній з квартир триповерхового будинку. До рятувальників повідомлення про загоряння надійшло о 12:15.
На ліквідації пожежі було залучено 17 чоловік особового складу на трьох автоцистернах від 9 ДПРТ та 3 чоловіка на одній автоцистерні добровільної пожежної команди. Площа пожежі 60 метрів квадратних, вогнем знищено речі та меблі, побутову техніку та пошкоджено покрівлю будинку. Травмованих та загиблих на пожежі не зареєстровані. Збитки та причини встановлюються.
За словами рятувальників, дотримуючись основних правил пожежної безпеки у побуті, ви зменшуєте ризик виникнення пожеж.
Перевіряйте електричні прилади, вони мають бути справні, без ознак перегріву або пошкодження. Не куріть в ліжку або на дивані, пожежа може виникнути від недопалків. Уникайте зберігання бензину, розчинників і інших легкозаймистих матеріалів у квартирі. Вчіть дітей про безпеку пожежі, поясніть їм, як діяти у випадку пожежі і вчасно викликати допомогу.
Ці прості заходи допоможуть запобігти пожежам і зберегти життя людей.
Негайно викличте пожежно-рятувальні підрозділи за номером 101 і повідомте про пожежу. Вкажіть точну адресу та опис ситуації. Якщо можна безпечно вийти з квартири, зробіть це якомога швидше. Закрийте двері за собою, щоб уникнути поширення вогню та диму до інших приміщень або сусідніх квартир. Якщо дим або вогонь блокує вихід, утримайтесь в кімнаті з вікнами, відчиніть вікна і гукайте на допомогу, щоб привернути увагу пожежних.
Тож, якщо ви успішно покинули місце пожежі, ні в якому разі не повертайтесь за особистими речами. Потрібно почекати рятувальників та повідомити співробітникам ДСНС всю інформацію, яка вам відома. При виникненні будь-яких надзвичайних ситуацій телефонуйте за номером 101.